Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми розпочинаємо навчання на тему ноутбук. Це дуже корисний інструмент, який зроблений на Google платформі на основі штучного інтелекту, і я одразу продемонструю вам його. Одну секундочку, я ще раз поширю екран, щоб був доступ до звуку. До звуку. Я одразу хочу продемонструвати вам його можливості. Всього за декілька хвилин, не витрачаючи багато ресурсу, ми можемо зробити ось таке відео.
А що як лідерство – це не якийсь там вроджений талант, а радше набір інструментів. Так, саме інструментів, які можна і треба використовувати для побудови крутих, успішних команд. Ну що ж, давайте зануримось у цю тему глибше. Дивіться, сучасні
Отже, ми не будемо довго дивитися. Хочу зазначити, що це відео має е, голос дуже активний такий, який має е, якийсь інтелект, цей голос, і він е, розповідає не дуже так спокійно, як ми звикли до штучного інтелекту. Він, він робить різні слайди, різні зображення і спілкується дуже жваво.
Це по
Також ми можемо за допомогою цього інструменту зробити аудіопереказ або підкаст. Також зараз його прослухаємо.
Знаєте, є така статистика від Gallup, от вона мені просто не дає спокою. Лише п'ятнадцять відсотків працівників у світі відчувають себе повністю залученими. п'ятнадцять відсотків.
Так, це вражаюча цифра, справді.
Це ж виходить,
Отже, ви почули також, що е, діалог двох людей, і він містить е, якесь певне емоційне забарвлення, що дуже незвично взагалі для штучного інтелекту. Тобто дуже е, крута е, річ. І я зараз покажу, як же його знайти. Ми з вами переходимо на початкову сторінку Google Chrome і натискаємо на ось ці дев'ять крапочок, тобто додатки від Google. І листаємо в самий низ і потрапляємо, бачимо ось цей значок NotebookLM і натискаємо на нього. Все, ми вже перейшли. Реєструватися там не потрібно, адже якщо у вас вже є аккаунт у Google, то ви вже там автоматично зареєстровані. Тобто це е, такий самий інструмент, як Google Диск або як е, Google Meet. Отже, ми що тут бачимо на інтерфейсі? Це рекомендовані блокноти, тобто ви можете зайти і надихнутися блокнотами, які вже створювали інші.
Те це нещодавні блокноти або все ж таки мої блокноти. Тут також ми можемо перемикатися і можемо визначити, як це буде, або у вигляді іконок, або у вигляді списку. Тобто ми будемо бачити наші блокноти. І кнопочка «Створити» тут або «Створити новий блокнот» тут. Отже, давайте почнемо створювати і побачимо, що ще вміє взагалі цей блокнот. Для того, щоб створити цей блокнот, ми маємо додати сюди джерела. І тут я одразу проговорюсь, що цей інструмент працює як штучний інтелект, як чат джі пі ті, тут можна спілкуватися у чаті, але його особливість і перевага перед чатом джі пі ті в тому, що він буде брати інформацію лише з тих джерел, які ви йому надали. Тобто він не буде йти у пошуках в інтернет, шукати інформацію, він буде працювати лише з ти-, з тією інформацією, яку ви надали йому раніше. І що ми можемо додати? Ми можемо додати файл пі ді еф, файл ті екс ті, Markdown або аудіо. На жаль, цей інструмент не працює з файлами Excel, PowerPoint і Word, але, е, всі ці файли можна переформатувати. Excel можна, в принципі, переформатувати в пі ді еф, файл, е, PowerPoint також можна переформатувати в пі ді еф. А що зробити з Word, зараз дізнаємось, тому що він працює напряму з Google Диском і Google документами, тобто Word можна, е, вставити в Google документ, і також він працює з Google презентаціями, але важливо зазначити, що, е, з тими лише презентаціями, які були спочатку створені на Google Диску. Тобто, якщо ви завантажили презентацію зі свого комп'ютера на Google Диск, він її не побачить. Також дуже зручно цей сайт працює з посиланнями і з YouTube каналом, е, тобто з посиланнями з YouTube. І можна просто вставити якийсь готовий скопійований текст. Отже, зараз я, е, додам усі ці джерела. Отже, зараз ми будемо додавати джерела і одразу покажу, е, майже всі, як що робити. О, щоб завантажити файл з комп'ютера, ми маємо вибрати файл. Я натискаю на ось цю синю плашечку і обираю, в мене є ось дві презентації: лідерство через натхнення і типи лідерства презентація. І ми бачимо, що вони сюди завантажуються. Е, можемо ще додати, тобто джерела, ось ми бачимо ось тут перше поле, це джерела. Ще додаємо. Я додаю з Google документа, тобто тут не треба нічого під'єднувати, воно автоматично під'єдналося. Я хочу ось ці дві типи лідерства, лідерство через натхнення, вибрано два. А, ці два документи. Додаю. Google презентацію додавати не буду, я думаю, зрозуміло, так само, як і Google документи. Тепер я хочу посилання на сайт. Е, і я ось копіюю сайт і додаю сюди. Тут в примітках знизу написано, щоб додати кілька адрес, розділіть їх пробілом або почніть із нового рядка. Буде імпортовано лише текст, видимий на сайті. Тобто мається на увазі, що а, фотографії, картинки він не бачить, він їх не імпортує. Але, в принципі, вони нам не потрібні. І YouTube також. YouTube, ось я вставляю, але буде імпортовано лише текстова версія. Тобто він транскрибує і бачить е, текст. І, звісно, що тільки загальнодоступні відео YouTube. Тобто, якщо у вас закритий канал, то він не буде його бачити. Ми вставляємо, він бачить текст і бере з нього інформацію. Це дуже корисно, наприклад, коли відео в YouTube якесь навчальне триває дві години, годину і так далі. Вам потрібно швидкий огляд, ви завантажуєте сюди це відео і робите, наприклад, аудіо або відеопереказ на десять-п'ятнадцять хвилин і е, найкориснішу інформацію з цього отримаєте. І ще тут є функції, одразу покажу, вставити текст, тобто ми можемо готовий текст сюди вставити. І остання функція – це знайти джерела. Тобто, якщо у вас є тема, але ви не можете, у вас немає джерел, то ви пишете сюди, він самостійно знаходить в інтернеті або на вашому Google Drive він знаходить е, джерела. Отже, що ми тепер можемо робити? Давайте перейдемо і подивимося ще, ще на два поля. В нас є джерела, ми вже ознайомились з ними, в нас є чат. Чат – це щось на кшталт чату джі пі ті. І е, ми можемо ось таким чином згорнути ось ці дві, два поля, щоб вони нам не заважали. Але я розгорну студію. І щось запитати. Наприклад, нам тут запропонувала, ми можемо почати тут вводити текст, а можемо запропонувати, яким чином лідерство через натхнення прямо формує залученість та продуктивність команди. І він нам відповідає. Він не просто відповідає, він нам показує, звідки він взяв цю інформацію. Ще раз нагадаю, те, що він нам зараз відповідає, це все взято лише з оцих джерел, які ми йому надали, нічого іншого. І ми маємо відповідь. Ну, ми зараз її не будемо перечитувати. А, основна ще особливість в тому, що ви маєте зберегти чат. Тобто я вам зараз продемонструю на е, прикладі іншого такого самого блокноту на таку саму тему. Я вже з ним працювала, і е, я не зберігала чат, тобто я працювала вчора, зайшла сьогодні, і в чаті немає переписки. Для того, щоб вона була, треба нам перейти і отут натиснути оцю кнопочку «Зберегти в нотації». І він одразу переходить от в студію. Студія – це різні можливості роботи з цим інструментом. Зараз продемонструємо також. І от він цю нотатку зберіг. На прикладі, ось тут показую, я зберігала три дні тому нотатку, нотатку, і ми її бачимо. Ось вона виглядає ось так.
Тобто, якщо ми не збережемо, завтра ми зайдемо, і тут буде лише ось такий, ось такий вступ. Все, більше нічого. Тому, якщо вам ця нотатка потрібна, ця відповідь, ви маєте її ось тут зберегти. Ви можете задати декілька питань, і тоді збережуться всі відповіді, які були до цього. І давайте все ж таки перейдемо до студії. З чатом розібрались, все начебто зрозуміло. Давайте перейдемо до студії. А, що ми маємо? Ми маємо аудіопереказ, відеоогляд, те, що нам цікаво, і ментальна карта. А, все це можна налаштувати. Якщо ми просто натиснемо сюди, от ментальна карта, ми натискаємо і бачимо, що а, наш е, блокнот почав генерувати. Генерація займає якийсь певний час. А, тому а, я вже покажу готові зроблені інструменти. От, наприклад, ментальна карта, яка була зроблена. Бачите, я можу натиснути сюди, поверніть мені, розгорніть мені ментальну карту, натиснути сюди визначення та важливість лідерства, або шість стилів лідерства. І кожен стиль ось так ще натиснути, і ще натиснути, і ось така чудова ментальна карта. Якщо я хочу щось е, детальніше дізнатися, я натискаю сюди, і мені чат починає, бачите, відповідати. Повертаємось до студії. Тобто це вже готова ментальна карта. Дуже зручна. А, також а, аудіопереказ і відеоогляд. Ми вже побачили, як це виглядає, і почули. І зазначу, що їх можна налаштовувати. Налаштовувати можна за допомогою ось цього е, олівця. Натискаємо на олівець. І що ми бачимо? Що аудіопереказ можна зробити глибокий аналіз, коротку версію, рецензію або дебати. Ми можемо обрати мову, ми можемо обрати довжину. І, звісно, що е, ми можемо надати якийсь промпт для цього, або нічого не додавати, і він створиться. Те саме з відеооглядом. Тут трошечки простіше, тут ми обираємо мову і на чому зосередитись. І ще хочу вам зазначити, що не потрібно самому писати відеоогляд. Я, наприклад, пішла в чат джі пі ті, попросила його зробити промпт для відеопереказу на тему лідерства, і е, він мені зробив ось такий промпт, який я скопіювала і вставила, вставила ось сюди і налаштувала. А, і також хочу ще зазначити, що цей інструмент, він не генерує картинки, але він генерує промпти. Тобто я його попросила згенерувати промпт на основі моїх джерел для фотографії, про, для картинки про лідерство. Він мені згенерував ось такий, ось це все, один промпт, який мені згенерував ноутбук. Я його вставила в чат джі пі ті і отримала ось таку картинку. Звісно, що з нею треба ще з текстом попрацювати, але це вже інша історія.
Я буду завершувати, тому що, в принципі, це все на сьогодні. Я розкажу ще основні моменти з приводу версії. Ми працюємо на безкоштовній версії. Безкоштовна версія дозволяє робити до ста блокнотів на день в одному аккаунті, і в один блокнот ви можете, ліміт джерел у вас п'ятдесят, тобто ви можете завантажити п'ятдесят джерел, це безкоштовно. Також на день ви можете зробити три аудіоперекази і три відеоогляди. Тобто це ліміт, але я думаю, що цього ліміту буде достатньо. А, також зазначу, що і а, ментальну карту ми можемо видалити, наприклад. А, відео або аудіо ми можемо завантажити. Якщо натиснути на три кнопочки, ми можемо перейменувати, завантажити, поділитися, тобто посилання надати, або видалити. І можемо ще що робити? Ось ці наші, те, що нам чат відповідав, ми можемо їх зробити джерелом, тобто конвертувати в джерело ось цю нотатку. Дуже зручно. В принципі, на цьому все. Всім дуже вдячна. Користуйтесь, дуже корисний інструмент.